Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте канал коментарями, лайками, а також підписочкою. Також е, прокоментуйте нинішні ціни на авторинку, пробіги. Чекаю ваших коментарів. Так що приємного перегляду. Наступний у нас автомобіль Volkswagen Jetta дві тисячі сьомого року. Ще на старій реєстрації до дві тисячі тринадцятого року. З двигуном один і дев'ять, насос форсунка, пробіг триста дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Автомобіль, пробіг рідний, не скручений. чотири тисячі чотириста. Номер власника, ось кому буде цікаво даний автомобіль. Так, на, механі... на залізних дисках, бачите, тут у нас нічого немає, ні ржавчини, ні вздуті, нічого, їхні болячки, як буває, це зачасто. Дизельним двигуном один і дев'ять. Зараз вам покажу салончик. І тут навіть арки цілі, і пороги з крилом. Ні ржавчини, ні вздуті, нічого немає. Механічна коробка передач, п'ять передач, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. Так що, кому буде цікаво, ціна чотири тисячі чотириста, номер власника вам все показує. Так, такий ось Volkswagen Golf сім сімнадцятого року. Такі максимальні лед оптиці. Ціна у нас сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят, пробіг двісті тридцять шість тисяч кілометрів. два і нуль дизель, Д С Г стоїть Д Q триста вісімдесят один. У нас тут стоїть на стеклом ось втримання в полосі. В такому зараз заводському сірому кольорі. Комплектація у нас Sound. В універсалі у нас автомобіль свіжопригнаний, задні парктроніки. Фари у нас звичайні тут не, не модні. Так, Д С Г триста вісімдесят один на сім передач. Тут що в них все є. Так що, кому цікаво, сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf Plus дві тисячі одинадцятого року з двигуном один і чотири T S I з пробігом двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини. Ціна у нас сім тисяч п'ятсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль має у нас люк, датчик дощу, противотуманні фари, омивачі Дивіться, рижиків у нас тут немає. Під ручками теж рижиків нічого нема. Так, автомобіль у нас механічна коробка передач, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер, потім у нас чотири електросклопідіймача і підігрів зеркал. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, в наявності ось Audi а чотири S-Line дві тисячі восьмого року з двигуном один і шість ем пі ай з пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Німеччини. Автомобіль не битий, не фарбований, з рідним пробігом, всі тюфи, всі ось, всі сервіска, все є оригінальне. сімнадцять диски, ціна сім тисяч сімсот, номер власника ось я вам вказав. Зараз вам відео покажу. Гарна літня резина на сімнадцять, ось бачите, дисочка. Ні ржавчинки, ні м'ятінок, нічого немає по автомобілю. Дивіться, я зараз по боку вам так покажу. Бачите, нічого, ні м'ятінок, нічого. Хто захоче собі поставити газ четверте покоління, буде економно геть їздити. Такий тканиновий у нас салончик. Механічна коробка передач п'ять передач. Кермо у нас не перешите, чотири електросклопідіймача, підігрів сидінь, бортовий комп'ютер, клімат-контроль. Так що, кому цікаво автомобіль, ціна сім тисяч сімсот. шість бензин звичайний на шістнадцять клапанів. Ціна? А нема тут. Нету, нету, нету. Так, давайте я вам її по колу поки покажу. Автомобіль у нас тонований, має е, ззаді фаркопчик, який може викручуватися, зніматися. Так, дивіться, такий гарний колір. Сидіння складаються, маються навіть столики, піднімаються, чотири електросклопідіймача, у нас регулювання зеркал, автосвітло, рульок рідний, не перешитий, сто сімдесят дві тисячі пробігу. Тут звичайний один і шість двигун, можна поставити газ на нього, чотири у нас чотири електросклопідіймача. Так, ціна даного автомобіля у нас шість тисяч вісімсот п'ятдесят, автомобіль в рідній фарбі. Дев'ятий рік, сто сімдесят одна пробігу, один і шість бензин. Номер власника ось. Кому буде цікаво. Кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Все. Nissan Almera дві тисячі дванадцятого року. Ціна даного автомобіля чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Да. Автомобіль у нас офіційний. Двигун один і шість бензин, пробіг сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Номер власника ось кого цікавить. Зараз я вам її по колу покажу. Автомобіль у нас в білому кольорі, на колпачках, з такими противотуманними фарами. На українській реєстрації. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Так, наче рижиків нема, рівненький автомобіль. Це така задня частина. Потім задня ліва частина. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, салон не покажу, вони всі все одно закриті. Номерочок ось. Кому вже буде цікаво. Там звичайний двигун один і шість на шістнадцять клапанів, може комусь під газик ставить, четверте покоління ставиться. Так, наступний автомобіль Hyundai Accent дві тисячі дванадцятого року з двигуном один і шість бензин. Зараз подивимося на що? На автоматичній коробці передач. Також офіційний автомобіль. Двигуном один і шість на шістнадцять клапанів, звичайний двигун ем пі ай-овський на дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ціна вісім тисяч п'ятсот. Номер телефончику, кому буде цікаво. Так, багато хто хоче, да, він щось тут застоявся, багато хто хоче з один і шість, бо один і чотири не дуже. Всі думають, що він слабенький, трохи його ресурс малий. Автомобільчик на автоматі, також затонований. Салончик, може, вам зараз покажу. О, да. чотири електросклопідіймача, кондиціонер, мультикермо, тканиневий салончик. Такого пісочного золотистого кольору. Задні парктроніки. Я, мабуть, думаю, що до цього, до цього кілометражу і вся сервісна історія від офіціалів є. Так що ціна вісім п'ятсот. Комплектація даже якась там люкс. Так, такі ось Opel Astra дві тисячі восьмого року з двигуном один і чотири. Бензиновий двигун з газом четвертого покоління, газ-бензин. Пробіг автомобіля в нас не вказаний. Автомобіль у нас в білому такому кольорі в седані.
чотири тисячі доларів з торгом. Номер власника ось якому буде цікаво. Зараз я вам її по колу обійду. Така ось гарна білшина, зимова резина п'ятнадцятого радіусу. Автомобіль у нас в седані, затонований, крім лобового скла. Ось такий стан. Тут ось пробочка під газ четвертого покоління. Так, салончик ми вирішили і покажу, да.
Максимум закидається там по десять.
Механічна коробка передач, газ четвертого покоління. Так, наступний у нас
Это и деньги, ему похуй. Он понимает, что за новое надо будет заплатить.
Ford Focus в універсалі дві тисячі десятого року з двигуном один і шість турбодизель. З пробігом двісті шістдесят сім тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля шість тисяч чотириста. Номер власника вам ось я показую. Вам буде цікаво. На механічній коробці передач автомобіль в універсалі. Такі ось заводські легкосплавні диски. Затонований, крім передніх дверей і лобового. Задні парктроніки є на автомобілі. Все в такому стані. Зараз покажу вам салончик. Не пойму тільки одного, що наче дві тисячі десятий рік. Бачите, тут е, клімат-контроль, підігрів лобового скла, чотири електросклопідіймача. Не пойму тільки одного, чого на один і шість ставиться, шістдесятий рік ставлено, наче п'ятиступка стоїть на дизель. Так, у нас Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року, один і сім турбодизель, пробігу у нас двісті вісімдесят тисяч. Автомобіль був раніше пригнаний з Німеччини, що показується, наклеєчка є. Так, ціна, комплектація Космо, ціна сім тисяч шістсот, номер власника, ось якому буде цікаво, зараз вам її по колу покажу. Передні партроніки, легкосплавні заводські титанові диски. Автомобіль у нас тонований. Все, зараз задня частина. Така він у нас виходить, що п'ятимісна комплектація, задні партроніки. Ось ззаді салончик покажу вам такий. Так, кому буде цікаво даний автомобіль, ціна сім тисяч шістсот, номер власника ось кому буде цікаво.
Так, наступний автомобіль у нас в універсалі Volkswagen Passat B шість дві тисячі восьмого року. два і нуль дизель у нас на D S G. Пробіг у нас двісті сорок дві тисячі. Ціна шість тисяч вісімсот, номер власника ось, кому буде цікаво. Зараз вам її обійду по колу покажу. Так, передні омивачі, потім що тут у нас передні парктроніки, також автомобіль був, був чи був десь колись пригнаний з Німеччини. Дивіться, ні рижиків, ні під ручками, ні на арках задніх, геть нічого немає. Задня ляда також рижиків немає. Автомобіль у нас не тонований, значить так візуально рівненький. Автомобіль у нас на автоматі, от тільки не знаю, що тут звичайний автомат в такому році чи... А ні, тут D S G стоїть. Значить, виходить D S G двісті п'ятдесят, або навряд чи двохсоту би ставили на два і нуль дизель. Так, ціна шість тисяч вісімсот, кому цікаво, телефонуйте по номеру.